Щорічно у квітні проходить свято до дня народження фізико-математичного факультету. Започаткував традицію святкування декан факультету Анатолій Франовський.
Фізико-математичний факультет пише свою історію з 1919 року, з часу заснування нашого вузу. Випускники нашого факультету відомі не лише на теренах України, а далеко за її межами. Наші випускники працюють і в Сполучених Штатах Америки, і в Німеччині, і в Канаді, в Чехії, і багато-багато інших країн. У нас зараз проводиться тиждень факультету. Ви бачите, перед нами витинанки, картини, зроблені руками наших студентів.
Учасники дійства – студенти та викладачі факультету, які показали високий рівень артистизму, попри те, що вони пов'язали своє життя із точними науками. Концертна програма супроводжувалась виступом естрадно-духового оркестру. Панувала така злагоджена і творча атмосфера, що навіть декан факультету вийшов із музичним номером гри на баяні, віртуозністю якої були захоплені присутні у залі та аплодували стоячи. Фізико-математичний факультет плекає та підтримує її величність науку та творчість, чим підтверджує одне із правил першоджерел – любити життя.